Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – спадкові захворювання людини. Генетика людини вивчає явища спадковості і мінливості в популяціях людей, особливості успадкування нормальних і патологічних ознак, залежність захворювання від генетичної схильності та чинників середовища. Надзвичайно важливим завданням генетики людини є дослідження механізмів виникнення спадкових захворювань. Це важка праця, але в деяких випадках генетики вже досягли значних успіхів. Як і в інших живих організмах, генетичні порушення в людини можуть відбуватися на різних рівнях організації спадкового матеріалу. Відповідно, трапляються геномні, хромосомні та генні захворювання. Геномні і хромосомні захворювання людини зазвичай є дуже тяжкими і рідко бувають сумісними із життям. Так, у разі виникнення триплоїдної зиготи зародок гине на досить ранніх стадіях розвитку. Зміни кількості хромосом в окремих парах, трисомії та моносомії, теж відомі. Однак у більшості випадків зародки з такими порушеннями теж гинуть. Є лише кілька винятків. Так, до народження доживають немовлята з трисоміями по тринадцятій, це синдром Патау, вісімнадцятій, синдром Едвардса і двадцять перший синдром Дауна хромосомах. Проте хворі із синдромами Патау і Едвардса мають значні аномалії розвитку різних систем організму і живуть дуже недовго. Хворі із синдромом Дауна живуть довше, але мають проблеми зі здоров'ям. Прикладом хромосомного захворювання в людини є синдром Лежена, який виникає внаслідок утрати фрагмента хромосоми п'ять. Його ще називають синдромом котячого крику, бо плач багатьох дітей із цим синдромом нагадує цей звук. Хромосомними захворюваннями можуть бути й синдроми Патау, Едвардса і Дауна. У деяких випадках вони виникають не внаслідок повної трисомії, а внаслідок перенесення короткого плеча певної хромосоми на якусь іншу хромосому. Частіше, ніж аутосомами, трапляються порушення кількості статевих хромосом. Генотипи ікс ігрек ігрек і ікс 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 якихось особливих зовнішніх фізичних проявів не мають. Але в разі подальшого збільшення кількості статевих хромосом проблеми виникають. Спадковими захворюваннями є синдром Кляйнфельтера генотипом ікс ікс ігрек і синдром Шерешевського, Тернера. У геномі є лише одна Х-хромосома. За допомогою сучасних методів досліджень уже відкрито близько п'яти тисяч молекулярних захворювань, які є наслідками прояву мутантних генів. Деякі з таких захворювань поки що лікувати не вдається, але для інших знайдено способи лікування. Наприклад, муковісцидоз виникає внаслідок пошкодження гена, розташованого на хромосомі сім, призводить до загущення секретів залоз зовнішньої секреції, спричиняє значні порушення в роботі травної та дихальної системи. Фенілкетонурія виникає внаслідок пошкодження гена, розташованого в хромосомі дванадцять, призводить до неможливості переробки амінокислоти фенілаланіну. За відсутності лікування призводить до ураження нервової системи. Дальтонізм виникає внаслідок порушення одного з трьох генів, що відповідають за синтез білка опсину, який сприймає відповідний колір. Ген синього опсину розташований на хромосомі сім, гени червоного і зеленого на Х-хромосомі призводять до втрати можливості сприймати відповідний колір. Гемофілія виникає внаслідок пошкодження одного з генів, що відповідають за процес зсідання крові. Ці гени розташовані на Х-хромосомі, призводять до порушення процесів зсідання крові. Гемофілія є прикладом щепленого зі статтю генного захворювання. Вона стала добре відома після того, як було встановлено успадкування цієї хвороби у нащадків англійської королеви Вікторії. Сама королева на гемофілію не хворіла, але від одного зі своїх батьків отримала Х-хромосому з дефектним варіантом відповідного гена. Зараз відомі сотні захворювань, у яких механізми біохімічних порушень вивчено досить докладно. Але спадкові захворювання людини набагато простіше попередити, аніж вилікувати. Тому для їх профілактики створено систему генетичного консультування. У генетичних консультаціях можна проаналізуватися проводи батьків, родоводи батьків і розрахувати ризик народження дитини зі спадковим захворюванням. Можна провести аналізи і виявити захворювання зародка ще в тілі матері. Дуже важливим є обстеження новонароджених. За допомогою нескладного тесту можна на ранній стадії виявити захворювання на фенілкетонурію. Це дозволяє попередити розвиток цього захворювання шляхом переведення дитини в особливу дієту. Надзвичайно перспективним є також використання молекулярно-генетичних методів діагностики спадкових захворювань.